Коротше, книжки тут читати не можна. Так, просто сидіти і виглядати оленів. Ну, таке не дуже зручне. Я дерев'яні більше люблю, а це на сучасний лад побудовані. Ну, вже обшарпані. Таке. Може, пощастить сьогодні оленянку зустріти. Десь там. Всім привіт, це моя рубрика «Злізай на вишку, коли тебе не чує Бог». Бо скільки ми вже кричимо про нашу, що нам потреба Божої допомоги у цій війні. І, і таке враження, що Бог не звертає уваги. І враження, що всі наші революції, все, що ми хотіли на благо України, воно обертається якимось дивним чином проти нас. І, ну, і тому так. Я залізла на вишку. Треба буде застебнути мої шнурки. Сідушка, до речі, незручно, можна звалитися тільки так. Це все, що в мене є, такого на півдупу, я б сказала. Так, тут павутинням поросло, пристебнуто якимись ременями. Пристебнуто. А взагалі краєвид непоганий, можна посидіти і побазікати. Так, про що сьогодні піде мова? Сьогодні прийде мова про красу і тишу природи. Тому всім бай.